Перший раз прийшов. Ну, але десь з пів восьмої, але з дев'ятої тільки пускають. Хоча я записався в електронну чергу там з восьмої ранку запис. Не зрозуміло. Ну, та чекаємо.
Електронну чергу на сайті.
На сайті. Так.
А що казали на ка пе пе?
З дев'ятої всіх пустять. До дев'ятої не працюють, не пускають.
А чи, чому обрали саме Т Ц К, а не ЦНАП?
Я маю відстрочку, все рівно документи на відстрочку треба подавати в Т Ц К, щоб двічі не ходити.
Я взагалі був записаний вчора ще на вечір, але в електронній черзі доступні години після шостої, по факту після шостої не приймають, от тому перезаписався на сьогодні. А мені двадцять один, перший раз прийшов, записувався в електронну чергу, все, в принципі. Так.
А ви раніше ходили в Т Ц К оновляти дані до цього?
Ходив минулого року, влітку, востаннє.
А як тоді все проходило і як зараз, як можете порівняти?
Тоді черги не було. Зараз є черга. Більше поки що не маю що порівняти.
Чи не страшно вам йти, можливо, до Т Ц К?
Ні, не страшно.
Час від часу оновлюю дані, тому сьогодні просто чергова повістка на В Л К, оскільки я обмежено придатний. Тому я перепройду В Л К, а далі буде видно.
З яким періодом часу ви це все проходите?
Кожні шість місяців, тому що відтермінування, я маю відтермінування як аспірант, і кожні шість місяців потрібно писати нову заяву на відтермінування.
Це ви самостійно пишете?
Так, ну, приходжу в Т Ц К, пишу нову заяву на відтермінування, ну і тоді йду далі, якщо все добре.
Я знаю, що раніше університет направляв довідку про те, що ви вчитесь, і відстрочки, чи зараз є така практика?
Наскільки я знаю, це тільки для студентів першого курсу бакалаврату, а всі решта, наскільки я знаю, повинні приходити самі. Ну, тобто замовляють довідку, потім з довідкою приходять до, до Т Ц К.
В електронну чергу записувався сьогодні другий раз на десять тридцять. Попередньо був вівторок на чотирнадцять сорок п'ять і не попав, так якби черга зміщувалася із-за того, що було великий наплив людей і не встигали всіх опрацьовувати. Тобто сьогодні друга спроба. Ну, подивимося, що буде. Тобто я, є надія взяти направлення на військово-лікарську комісію, прийти, щоб це все оновити, щоб всі, всі документи були в порядку.
Дуже багато людей ще боїться йти в Т Ц К через те, що бояться отримати зразу мобілізаційну повістку. Чи не боїтесь ви такого?
Е, ну, мені трошки простіше, я працюю на комунальному підприємстві, мені підприємство зробило бронь. Е, тому я пішов, скажімо так. Те, що з своїми з друзями я спілкуюся, та є таке побоювання, що коли ти приходиш в військкомат, далі Твою долю вже, як ти, ти за свою долю вже не, не вирішуєш, за тебе вирішують інші люди. Тому та, є таке побоювання ходити в військкомат.
Мені двадцять три, я стою тут вже двадцять хвилин, але військкомат ще не працює, ми прийшли завчасно. Пробував записатися в електронну чергу, записувався також вчора на вечір. Там є доступні слоти, але насправді військкомат не працює в ці години, це дивно. Спробував записатися на ранок, записався на ранок, прийшов, побачимо, що буде. Тільки зранку теж записи з восьмої, а фактично військкомат працює з дев'ятої.
Тобто, наскільки я зрозумів, ви записали вчора, прийшли вчора, вам сказали, що військкомат не працює.
Так точно.
А не пояснили причину?
Ну, є години роботи військкомату, вони не збігаються з годинами роб... електронної черги, можливості запису.
Просто раніше заявляли, що Т Ц К буде працювати цілодобово.
Я теж таке чув.
Тобто немає такого.
Ну, як ви бачите, зараз він не працює.
Чи вперше ви прийшли до Т Ц К з початку повномасштабного вторгнення оновляти дані?
Та ні, багато разів тут був.
Як тоді було і як зараз, як можете порівняти?
По-різному було. Е, ну, я ветеран демобілізований, тому та, я був тут дуже багато разів протягом війни. Е, ну, та, було менше черг до впровадження нового закону, тому зараз багато людей йде оновлювати дані.
То ви вже воювали, так?
Так.
А коли і на яких напрямках?
Е, з квітня двадцять другого до жовтня двадцять третього на різних напрямках.
Це ви добровольцем пішли тоді?
Так. Тоді теж були черги.
А чи важко було демобілізуватись з військ?
Так, дуже важко.
Записували з якусь чергу?
Не по повістці оновити дані, е, стати на облік двадцять п'ять років. Електронна черга, записуєшся, за пару днів приходиш. Тобто все адекватно, спокійно, по, ну, претензій ніяких немає. Тобто, в принципі, зорганізувались класно.
З того, що я бачу, електронні мережі, вони абсолютно не готові, вони не захищені, і я думаю, що їх будуть продовжувати, насправді, ці дані. Хоча це важко відповісти, це потрібні військові відповісти на ті питання.
Чи реєструвались ви в Резерв Плюс?
Так.
Ще багато зараз людей не хочуть йти в Т Ц К, бо бояться, що їх можуть одразу мобілізувати. Чи не боїтесь ви цього, ви ж капітан запасу?
Ні, я не боюся цього насправді, але я би не хотів, щоб мною керували неадекватні командири. І я думаю, це величезна кількість. У нас дуже багато людей, які би хотіли захищати країну, але вони би хотіли захищати, щоб їхня частина часу або пролита кров була б немарною, а не їх би не кидали на, на міни. Тобто є застереження в людей, і вони є правдиві, і, і повинні уряд і президент на це дивитися досить уважно.